Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. Та, як я вам обіцяла, я викладала вам сторіночку, вірніше, в спільноті, щоб ви мені допомогли. Які варіанти у вас стосовно Залужного? І так, я собі виписала, ну, буквально так дуже-дуже коротко, а потім знайшла, дехто трошки більше розписав, тому я прочитаю спочатку від цієї жіночки, здається, це жіночка, а потім подивимося, можливо, я і візьму свої, як доповнюючі запитання. І так, пані Ірино, цікавлять такі питання. Чи знаходиться наразі генерал Залужний на території України? А, я завжди у проти, тобто і протилежну сторону, чи він в Україні зараз Залужний на даний момент, чи він десь за кордоном. Давайте дивимося так, чи він в Україні? Да, прив'язали. Ви бачите, можна там і не дивитися. В Україні він. Його прив'язали, тримають на перевізі. Очі ви бачили. По дияволу в Україні він, мої дорогенькі. М-м. Він був за кордоном колись давно. Карта шістка кубків. Це говорить про минуле. Тобто він не за кордоном, він тут в Україні і прив'язаний. Скоріше за все, це вже, до речі, вже ця карта е, знімає декілька розкладів е, диявольська. Бачите, роблять йому по десятки мечів, тобто важке життя йому устраюють. Це, це як, знаєте, це як за, за, заключ, заключений у в'язниці. Ну, я надіюсь, що ні. І так, чи знаходиться, чи він у безпеці, чи, е, чи він у безпеці, чи він, е, чи в безпеці його сім'я? Давайте, ну, я це не буду дивитися трохи так. Я тепер перейду до своїх питань. І так, ми виріш, ви, ви побачили, що він в Україні прив'язаний. Тобто його е, чимось, е, як би це сказати, у нього виходу нема. По дияволу, щоб ви розуміли, це у людини немає виходу абсолютно. М-м. І так, в мене є такі м, запитання, я, варіанти. Перше, залякали його. Чому він мовчить, так? Під домашнім арештом. Хтось е, пошуткував і написав, проходить навчання на дипломата. Я виписала ваші запитання. Е, захворів. Хтось написав, пішов на пенсію.
По інвалідності. Зеленський ж казав, по здоров'ю. І, е, вибачте, але, знаєте, тут така методичка киданув українців. Навіть дивитися не буду. Дорогенькі мої, ми стільки разів розглядали Залужного, як він любить Україну, українців, військових, свою справу. У нього це на першому місці. І оце, що хтось закидує киданув, от. І так, у нас на дні колоди, але ми не будемо враховувати дно колоди. Ну тут, бачите, у нас не будемо, тому що ми багато варіантів маємо. Але сказати я не можу це пропустити, тому що тут руйнується його повністю життя. Я ще е, окремо зроблю зараз, вірніше не окремо, а ще зараз докладу, тому що тут е, десь хтось писав, от, кримінальні справи, але це потім, тому що ось тут вже натяк, коли йде вежа, руйнують його вщент. І так, зараз ми дивимося. Е, перше у нас залякали. Ну, ви знаєте, тут не залякали, по четвірки жезлів, можна сказати, в оточенні, в чотирьох стінах. Оце можна сказати. Тут не залякали, ні. Не залякали. Під домашнім арештом. Ну, дивіться, по цій карті виходить, що він дуже мало, дуже важко пересувається. Тобто, рідко, а якщо пересувається, то тут, зараз я розберу, бо мені чомусь ось тут здається, бо хтось, на... Ну, в принципі, дивіться, якщо ми по одній карті вибираємо, то ця карта каже так, під домашнім арештом. Потім можна врахувати ось це. Розумієте? Так, я спочатку все витягну. І так, проводить навчання на дипломата. Ну, дорогенькі мої, і ця карта натякає, що він під домашнім арештом. Тобто, це не є навчання. Четвірка мечів – це коли людина в звичайному таро лежить непритомна, але він не хворий. Ось. Тобто, він не проходить. Ця карта каже ні. Він не проходить ніякого навчання на дипломата. Це була, був жарт у когось. А, і так, захворів. Захворів. Ні. По лицарю жезлів. Лицар жезлів, коли випадає, тут здоров'я ого-го. Повірте мені, енергії у нього вистачить. Далі. Пішов на пенсію.
Ви знаєте, оце ІПСО. Оце ІПСО і брехня. Треба було ще киданов українців, і теж би не було б іншої такої брехні. Ну, це, знаєте, людина просто приписала, так, пішов на пенсію. Це, знаєте, жарт. І стосовно навчання на дипломата. Здоровий він, ось, але всі карти натякають, що він, як це сказати, під домашнім арештом, мої дорогенькі. І оця карта. І ми дивилися диявол. Самий перший у нас диявол випав. Він в Україні. Е, диявол його тримає в своїх руках. Ось так. А тепер я зараз подивлюся запитання від вас. Та сама жіночка, здається, жіночка, вона задала після того, чи в безпеці, чи не в безпеці. Ну, от ви бачили, там, ну, я не бачу, безпека чи не безпека, а от чому вже давно немає від нього ніяких інтерв'ю, заяв, жодних повідомлень в соцмережах. Ви бачите, це підвішений. Це його підвішали. Тобто, і відлюдник. Підвішений і відлюдник. Зараз я скажу. А, от я читала, і воно випало. І так, ще раз я зараз. Чому вже давно нема від нього ніяких інтерв'ю, заяв, жодних повідомлень в соцмережах? Це ось ми прочитали, і ось це випало. Тобто, ну, це людина в оточенні, в уєдиненні, людина відійшла від справ, тобто, але зараз ми подивимося, чи це його примусили. Скоріше за все, у нас на початку падав диявол. Хочу вам подякувати, дорогенькі, за ваші запитання. І так, чи може він вільно пересуватись і спілкуватись? Скоріше за все, ні. Ця карта, там, там одна з карт випадала. І так, зараз ми подивимося. І так, чому вже давно нема від нього інших інтерв'ю, заяв, жодних повідомлень в соцмережах? Випадала підвішана, підвішаний, повішений і м, відлюдник. Зараз ми подивимося, що тепер карти покажуть. Чому немає від нього? Нічого не чути про нього. Тут карта у нас, за, ну, як це називається? Ну, можна сказати, арешт. Друга і ця, ці дві карти можуть говорити про арешт. І тут, якщо він десь виходить, тут є супровод якийсь. Він під наглядом, мої дорогенькі. Зараз ми подивимося. Угу. Стопроцентово він під наглядом.
Так. Чи може він вільно пересуватися? Виходити, коли він хоче? Ні. Ні, мої дорогенькі, тільки от ним маніпулюють. І по домовленостях. Ні. Не можуть. Не може він. М-м. Ні, не може. Не може. І ця остання карта теж про це говорить. Ні, мої дорогенькі, не може він. Не може він. Оце мені теж було це цікаво. Ще було якесь, так. Чи висунуті? Не може він, він вільно спілкуватись, не може. Там якісь домовленості, йому щось... В мене таке, знаєте, враження, йому заборонили. А ну, зачекайте, заборонили йому? Угу. Заборонили. А, я навіть не здивуюся, якщо він щось підписав. Тут щось якісь, могли, міг підписати якісь документи. Та, заборонили йому стопроцентово, дорогенькі мої. Не може він. Його дійсно заборонили. Угу. І ця карта теж. Знаєте, тут конкретно йому заборонили. Трійка мечів вже другий раз вилітає. Так, давайте наступне. Чи висунуті будь-які кримінальні звинувачення проти нього? Адже влада намагалась перекинути провину за здачу територій на військових. Я собі добре що скопіювала. І так, чи висунуті будь-які кримінальні звинувачення проти, проти нього? Ну, тут є щось. Щось є. Щось є. Вони в процесі. Я скажу так, вони в процесі. Тут якісь, знаєте, буклу, не те, що буклук робиться. Да-да-да. Да-да-да. Він тому зараз, його доля, наразі вирішується його доля. Мої дорогенькі, тому, знаєте чому? Щоби народ не піднявся, не взбушував народ. Тому влада йому заборонила спілкуватися, тому що так, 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 так. Зараз я, давайте я ще раз перепитаю, ще раз перепитаю, бо щось у мене трошечки сумніви є. І так, влада, Зеленський, його компанія заборонили йому, чи він сам собі так вирішив? Тут заборона йде. Тут не вирішив він сам. Ви бачите, випадає, карта каже ні. Випадає карта війни. Він би вже йшов далі воювати. Людина військова. Ні, тут заборонили йому. За ним, бачите, коли випадає паж мечів, говорить про те, що під лупою за ним око постійно, очі є постійно, постійно, постійно за ним. Приховують його.
Так, я для себе хотіла ще раз переконатися. Щось я засумнівалася, знаєте, бо це вже, вже занадто. І так. Ну да. Це Єрмак, до речі, цим командує. Тут Єрмак вийшов. Ідея Єрмака. Зеленський, він заслабкий в таких рішеннях. І так, а давайте подивимося. Було це, тому що чомусь Єрмак вийшов. Давайте подивимося, був це Єрмак, чи був це Зеленський ідея, чия ідея? Єрмак. Ну, Зеленський, бачите, вийшов, але ідея була Зеленського. Єрмак, м-м. Це була Зеленського ідея. Зеленський його боїться. І так. Які плани у влади щодо Залужного? Це останнє запитання. Які плани у влади щодо Залужного? Ну от, бачите, коли випадає приховати його, приховати його, по-перше, від перемоги, щоб він не, до, не зробив перемогу. Тут якісь, ще можна сказати, домовленості, подомовленості, злодійські, предательські. Давайте я скажу так, забулося слово. Я коли вже ввечері вночі роблю розклади, вірніше ввечері, після обіду, я вже втомлена. У мене сьогодні було дуже багато людей. Я втомилася. Так, ще раз читаю. Які плани у влади? Знищити. По-перше, знищити його. Знищити, не пустити його, прибрати його. Це домовленості, це, знаєте, от приховати, знищити, от повністю знищити. Розумієте? Якось так. Да. З, забрати його від публіки. Тобто, щоб він не світився, бо він достойна конкуренція залеж, залежному, залуж, Зеленському. Так, які плани у них? Прибрати. Просто прибрати. Просто прибрати. От і все. Знаєте, в мене йде таке слово «закопати». Вибачайте, але так воно йде. І тут ідуть домовленості. Це по домовленості. Давайте так, це, це були Росія. Вони самі так придумали? Чи це Росія? Чи це від Росії оці домовленості? Так.
Ну, от, в принципі, Росія тягне їх за ниточки. Самі так придумали. Чи має тут, чи є тут російський слід? Подивимося. Є. Є тут російський слід. Є тут російський слід і випадає у нас двічка кубків. Тобто, от ті домовленості, про які я говорила. Ось вони тут випадають. Тобто, Зеленський виконує всі методички, по методичці виконує всі завдання Кремля. От вам і все. Гаразд, мої дорогенькі, бо я вже дійсно втомилася і хочу, щоб цей розклад ще сьогодні вийшов, щоб ви його подивилися. Якщо загрузиться, подивитись сьогодні, як ні, то завтра. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші коментарі, за вашу підтримку, бо без вас я би цей розклад не зробила. Ось, це важко, повірте мені, це дуже важко. Матеріал добре, його треба дуже добре вивчити, щоб класти запитання. Ось, а з вами разом мені це набагато, як би це сказати, полегшує працю мою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Україна переможе. На жаль, не так швидко. І з Зеленським не переможемо ми. Вибачайте. Пауза, заморозка – це не перемога. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.